Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір. Це сьогодні про головне. Я Дмитро Тузов. Ми говоримо про те, як зміниться життя в Україні після виборів. І в нашій студії для цієї розмови є такі люди. Отже, Інна Борзило, координатор руху «Чесно». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ксенія Ляпіна, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Доброго вечора.
Добрий вечір. Леонід Сіваков, кандидат у народні депутати від Радикальної партії. Вітаю вас.
Добрый вечер.
Сергій Зілов, прес-секретар батальйону «Айдар».
Добрый вечер.
Добрий вечір, вітаю. А, отже, е, хочу почати з нашого питання, цей сегмент програми, тому що він присвячений саме заявленій темі. Після виборів почнеться, перше, люстрація, друге, реформи, третє, боротьба з корупцією і четверте, все разом. Надсилайте свої смс-повідомлення на номер телефону нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Як ви бачите, такий оптимістичний сценарій ми сьогодні написали а, в нашому запитанні. І я сподіваюся, що, ну, зрештою, треба вірити в краще. Отже, ще кілька годин і виборча кампанія закінчиться. Почнеться день тиші. Вже можна робити якісь підсумки. Пані Інна, якою була ця кампанія?
Ми всі це бачили. Вона була дуже стислою, але від того і концентрація бруду була більшою. Тому що бруд встигли і кандидати на кандидатів вилити, і громадськість сміттєвими баками на кандидатів, і політики чинні на майбутніх, і все це ми бачили в округах. Ну і кандидати ще гречкою так само на виборців. Якою вона була? Вона була стрімкою, вона дала мінімум інформації виборцям, нам не вдалося змінити виборчі
Це з мінусів, та мінімум інформації все ж таки.
мінімум. Але є і прогрес, про який я також хочу сказати. Але головне, нам не вистачило голосів чинних депутатів для того, щоб змінити, як того обіцяли різні політичні сили, виборчі правила. І через те ми маємо мажоритарку, в якій йдуть залишки і такі, скажімо, різних політичних сил, в тому числі і кандидати, які підтримували відверто сепаратизм, які підтримували тітушок, командували їми і так далі, і вони мають великий шанс потрапити знову до парламенту, як і ті чинні депутати, сто тридцять чотири, які голосували за, за закони диктатури шістнадцятого січня, що спричинило, власне, кров наших хлопців і події на Майдані, і те, що ми зараз маємо на Сході, війну.
А вчора ми оприлюднили тривожну інформацію про те, що в Дніпрі зникла активістка громадського люстраційного комітету Таміла Ульянова. Та? А сьогодні Міністерство внутрішніх справ відкрило кримінальне провадження, причому за статтею «Навмисне вбивство». А невже і ця кампанія не обійдеться без крові, а, Ксенія Ляпіна?
Ну, я можу сказати, просто я як мажоритарний кандидат дійсно спостерігаю ті всі явища зараз безпосередньо. Можу сказати, що дійсно навіть порівняно перелічення явища, насильство.
Ці всі явища, це що ви маєте на увазі? Насильство, так, на...
От в мене було напад на моїх агітаторів. З цього Пані, що мої агітатори – це жінки середнього віку і старшого, нападали хлопці з ножем від мого опонента. А, там в мене навіщось вони ворували там рекламні щити якісь, там матеріали. Я дізналась про себе багато нового, бійки і так далі.
Ну це супроводжує, це супроводжує будь-яку кампанію. Це, це негативні явища, пані Ксенія, але, але ми зараз говоримо про людей, так?
Да. На жаль, все це сьогодні на...
А в Україні ми ж з вами бачимо, що періодично зникають громадські активісти, журналісти.
А це є пік таке відчуття оцього, оцієї суспільної напруги, оцієї якоїсь от такої бруду такого взаємного. Як тільки вони виникають такі пікові моменти, коли, власне, наражаються на небезпеку життя людей, які так чи інакше пов'язані з боротьбою там, за люстрацію в даному випадку і так далі. Тобто це пікові навантаження, які виникають, причини їх якраз от в кампанії зараз.
Я хотів згадати...
Та все простіше насправді, Дмитре. От причина, пані Ксенію, і я продовжу вашу думку, саме в тому, що не люстрація не за... Саме тому сві...
Вибачте, а вона почалась? Ну, я, як,
Вона почалась, вона почалась з
По-моему, по-моему, она не начинала.
якщо не говорити про сміттєві бачки.
суддів, але за іншим законодавством. Вона розпочалась з суддів за іншим.
Да нет, это не то начало.
Певні, що ті люди, які є чинними депутатами, знову є кандидатами, а таких триста два, не скористалися зараз своїм мандатом. Чому вони, які мають?
дев'ять місяців, та все ж таки це значний термін, дитина народжується, та, за дев'ять місяців. Леонід Сіваков, чому все ж таки не спромоглося суспільство змінити правила?
По девяносто шестому округу, как есть, вот у меня аналитика с собой есть, что происходит? Конкретно взятый округ. Что в нем происходит? пятьдесят кандидатов по округу.
Давайте, мабуть, узагальнювати, щоб це не було агітацією, так?
Это ценная агитация. Я конкретный округ имею в виду, что в котором, ну, это не агитация. Я просто вижу изнутри, как происходит на самом деле.
Просто тут зараз всі про, про свої округи почнуть розповідати.
Девушка, да, да. Ну, давайте абстрактный округ.
А що робити конкретний приклад?
Давайте назовем его абстрактный. Абстрактный округ, в нем пятьдесят человек. Почему-то. Сколько стоит? Вот есть аналитика. Знаете, чтобы, например, зачем это делается? Я хотел сказать о продажности.
Это це що?
Это, это, это зачем продажность делается и зачем Каждый из них. шестьдесят три человека, пятьдесят три человека, шестьдесят три человека, пятьдесят пять человек, пятьдесят восемь человек. Все эти деньги снялись за двенадцать дней, как по закону положено. Вот по этому закону. Считаем теперь, сколько человек заплатил элементарно. Заплатил каждый из этих людей, который зарегистрировал, двенадцать тысяч сто восемьдесят. Делим на количество лиц, которые он оставил после себя, когда он снялся. В среднем двести гривен за человека. Столько же мы были в селе, недалеко от Киева, например, делали акцию позавчера.
Поясніть цю математику. Просто, просто, що, просто щоб ми зрозуміли, двісті гривень – це що мається на увазі?
Математика простая.
Це підкуп чи, чи що це?
двести гривен, смотрите, когда остались в комиссиях шестьдесят три человека за конкретного какое-то энное лицо, я очень просто поясню.
Ні, ну я простіше поясню. Фейкові кандидати наповнювати комісії чиїмись людьми.
Ксения, я очень, я очень просто, да. Да, абсолютно верно. Этот человек, вот, например, Иванов, который поимел шестьдесят один человек, когда он поставил, он безработный. Он заплатил двенадцать тысяч сто восемьдесят гривен. Они по пятьдесят шестой статье закона уже невозвратны. Эти деньги вы потрачены, но не самим этим энным кандидатом. Явно не им, он безработный. Если он безработный, у него, у него нету двенадцати тысяч.
Це, давайте, давайте так. Це, це технологія, це технологія з продажу місць в виборчих комісіях.
Абсолютно верно. Да, абсолютно верно.
Правильно я розумію, так?
Вторая технология. Но все начинается, все гораздо глубже, господа. Потому что, например, я знаю, как действуют наши политические партии. Если мы перейдем, например, пропорционально, по-моему, сегодня будет еще более жестоко, еще более продажно, чем есть сегодня. Я пошел от радикальной партии только потому,
Ну, це така безнадьога, а що ж
Діма, да, да.
это надега, это
тоді? Що
Я...
надега.
ніякий,
Це безнадьога.
Надо, надо садить
Я вам
Діма, можна я?
глав партии за то, что они
це працює.
Пане
А то оці
продают места в списке.
Леоніде, от я, я, я дозвольте просто закінчу, от саме ми говорили зараз про якийсь абстрактний округ, а я хочу поговорити про
ля-ля-ля-ля.
Давайте не витрачаємо, Сергій
конкретні радикальну
Давайте,
Давайте
партію.
давайте
Зілов ще навіть не включався.
дальше.
трошки я скажу, добре.
Идем дальше.
Я знаю, що буде говорити, але я теж скажу. Розумієте, сама банальна, сама банальна е, причина.
Ви вмієте читати думки.
Знаєте, що на сьогоднішній день зареєстровано е, кандидатів у Верховну Раду близько шести тисяч кандидатів. Да? А саме банальне – це не напруга, не пікова форма. До тих пір, поки можновладці, всі ті, які мали відношення до влади, будуть розглядати Верховну Раду як засіб захистити бізнес і заробити кошти на бюджеті, буде отака драка, бойня, тому що знають, єдиний істочник збагачення, надходження коштів свої відповідні е, лобіювання фірми, які є, підприємства, схеми, це Верховна Рада і влада.
Я об этом.
Якби зараз зробили, що кандидат Ради отримує заробітну плату, пропорційно підвищується буде мінімальній зарплаті простого робочого, і ніяких пільг, і ніякого На стоп цю Верховну Раду я не бився б не йшов.
Друзі мої, я хочу вас,
Навпаки,
Дайте я закінчу, дайте я закінчу.
я хочу вас порадувати.
Можна я закінчу?
Зараз депутат має заробітну плату п'ять тисяч гривень.
Хвилину. Дайте я закінчу. Можна я закінчу?
Тобто зменшилась
Хвилиночку.
Так, стоп, стоп.
пропорційно
Я,
Ну я ж вас не
до середньої
я бачу, що я мушу
перебивав.
зарплати.
втрутитись.
Ну це те, що є.
Я ж вас не перебивав.
Пані та панове, я як модератор цієї дискусії маю втрутитись.
Хвилину. Да, дайте я закінчу свою думку. Добре, я закінчу свою думку, так.
Отже, Сергій Зілов і пані Ляпіна.
Кожен раз ви бачите, на що спекулюють кандидати. Знімемо недоторканність, знімемо недоторканність. Я був, да, я був кандидатом, тобто депутатом трьох скликань місцевої ради.
І не знімають.
І е,